У ветеранів в шпиталях дуже пригничений настрій, і вони пройшли весь цей жах, да, там, лікування, і йому точно не хочеться займатися спортом.
Спорт ветеранів – це інструмент реабілітації, тому прийти подивитись на змагання можна навіть післяопераційний період.
Деякі ветерани, вже приїжджаючи на змагання, питаються спробувати себе в якихось там вправах. Побачили, як це проходить, і їм вже це дуже потрібно. Вони розуміють і спілкуються зі своїми побратимами. І кожен побратим каже, що це дуже дієвий метод реабілітації через спорт, і ветерани долучаються.
Спорт в цьому випадку є просто фактором натхнення і мотивації до життя. І це комунікативний майданчик в першу чергу. А потім це, звичайно, що радість змагальної діяльності, перемог і бажання відібратись в національну збірну.